Вон дивіться, який у мене тут п'ятністий кіт. Буває, люди звертаються, а от посоветуй мені ТєХлам. От у мене весь інструмент ТєХлам, і я хочу зварювальний апарат ТєХлам. А я кажу, ну на що тобі ТєХлам? Є, кажу, нормальні апарати, он вітчизняні, С С В А, є Атом. В чому справа? Ні, от я хочу ТєХлам. Я кажу, ну твій хлам почти десятку стоїть. За десятку ти, в принципі, можеш нормальний вітчизняний апарат взяти. Та ні, там же ж хероманія. Блін, ну на що тобі хероманія? Є, якщо вже не хочеш вітчизняний апарат, я давай тобі дам телефончик, у мене є колега Діма. Купиш нормальний китайський апаратик у нього, там, Едончик триста восьмий чи двісті вісімдесятий, ще з старих завозів, з гарантією, з тестуванням предпродажним, все як має бути. Ні, от хочу ТєХлам. Порадь мені ТєХлам. Все, от радю тобі ТєХлам. Апаратики двадцять третього року, вони вже в мене. Почнемо з цього, бо дядько дуже просив. Він і дня не працював. Хоч би трошки якісь подряпини були від катушки. Вообще нульс. Свіжачок. Давайте його включимо. Ай, красава. Супер. Красавчик. То це каже про що? Про серйозний виходний контроль на самому виробництві. Також це каже про не менш серйозний входний контроль конкретно у бариганів. І про ще більш потужний виходний контроль, передпродажня провірка, тестування. Ну і безумовно це каже про якісне гарантійне обслуговування. Так що налітай, не скупись, покупай живопись. Ні, ну це дійсно якісний товар. Другий апарат, і дивіться, що він робить. Супер, рекомендую. Стоїть відмітити, що чотири роки моєго лютого стьобу, як з бариг, так і з їхніх балалайок, не пройшли даремно. Е, Помните, да, да, десь місяців п'ять-шість назад я вам показував такий самий апаратець із старих завозів. Там було триста п'ять попугаїв у назві, триста п'ять попугаїв в характеристиках і триста п'ять попугаїв на попугайметрі. Тут же, що ми бачимо? Апаратець двадцять третього року.
Не віримо своїм очам. Назву там ми залишили ту ж саму, а ампери вже реальні указали. Як так? Ну тут дрібниці, що на сто шістдесят амперному апараті ми, не, ми настроїли сто сорок ампер, то мелочі. Це можна все виправити. Ну, явний прогрес ми вже бачимо. Причому бачимо ми не тільки у ТєХлама, зустрічав я його вже і у Кисли. Е, також він є і у Відроме. Причому, стоїть зауважити, Відроме, на відміну від цих двох, вирвався вперед. У нього ще є гарантія. Причому не така гарантія, що тільки на коробочку, а потім я не я, хата не моя, та ти брав не у мене, та у тому у тебе печаті нема, та у тебе талона нема, а у тебе мушка попала, а у тебе окалінка попала, це не гарантія, та давай потом, та давай не сейчас. Ні, без футбола. Відроме ремонтують, наскільки я знаю, нормально. Ну, як нормально? Приймають ремонт. А то, що до них, до них там пилки та зварки там по п'ять-по сім раз їздять, то питання друге. Ну сам факт, що їздять. Не знаю, правда, наскільки їх хватить, ну, поки їздять. Так що прогрес ми бачимо. Ну, як би там не було, на мій погляд, це все одно це тупікова ветвь развития. То, що, що ми можемо думати? Ну, то есть, як далі смоделировать ситуацію? То есть, буде при по- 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 постійних на- на наших тиканнях носом буде рости якість китайських апаратів. Ні, вона не буде. Бо це одна із умов капіталізму, що апарат буде ровно такої якості, що, щоб він продавався. Тобто нормальної якості він не стане. Тому що якщо його привести нормальної якості, то він буде вже дорожче наших вітчизняних апаратів. Тому я тільки бачу тільки один напрямок. Не вести оце барахло, а всім баригам дружно взяти за торговлю нашими апаратами. То що, щоб наші інженера займались, я вже колись казав про це, наші, щоб інженера наші займались виробництвом, розробкою нових апаратів. То що у них це добре виходить, у бариг хорошо виходить торгувати. От, от не треба всяке сміття сюди возити, просто беріть і торгуйте нашими апаратами.